Рівнянин Владислав Черепинський прийшов до Рівненського ЦНАПу, аби отримати консультацію щодо набору до гвардії наступу. Про набір до штурмових бригад бачив у соцмережах і на білбордах. Сьогодні ж вирішив детальніше дізнатися, що це таке. Чоловік раніше не мав військового досвіду. З допомогою державного мікрогранту від «Є робота» започаткував власну справу, проте має мотивацію.
Хочеться якось теж допомогти, щоб скоріше вже просто все це закінчувалось і всім жилось в Україні добре. Для себе на майбутнє ще зараз там є час трохи подумати, вибрати і, ну, потім так, якщо щось надумаю, то куди, куди краще піти. Із знайомих, ну, не чув, ніхто не казав поки про це. Може, ще хтось теж <laughs> надумає. Не знаю, буду там теж спілкуватись, там питати у знайомих.
Набір до штурмових бригад розпочався першого лютого і триватиме до тридцять першого березня. Наразі на Рівненщині найбільше заявок надходить у Рівненському районі.
Вже близько чотирьохсот добровольців заповнили анкети через мережу ЦНАПів, і п'ятдесят один чоловік вже проходить військово-лікарську комісію. Фактично формування цих бригад штурмових набирає оберти і впевнено йде.
Консультанти, які працюють із потенційними кандидатами у ЦНАПах, розповідають, здебільшого приходять вмотивовані, патріотично налаштовані громадяни, які бажають допомогти Зе Ес У вигнати ворога за межі України.
Більше людей, якщо по, по факту, більше цікавиться, навіть не заробітня платня, і скільки я стикаюся з цим всім, там, то більше цікавить, де, де місце дислокування, там, де це все буде, але на рахунок якраз то пільг і щось люди менше всього цікавляться. Тобто, знаєте, вмотивовані, патріотично настроєні, якраз те, що от для чого це все і створилось, що таких ми і набираємо, що люди хочуть швидше закінчити цю війну нашою перемогою.
Заявки приймають від усіх бажаючих, але є основні критерії, яким мають відповідати кандидати, і це не тільки наявність військового досвіду чи професії.
Є, згідно закону, по-перше, критерії віку, так само і по здоров'ю, що у людини є захворювання, з якими вона не зможе виконувати, це ж самі розумієте, які це підрозділи формуються. Не тільки військові, да, да, які будуть і, там, йти на, на штурм, там, да, на наступ, але ж і в тилу теж хтось має працювати, теж якби забезпечувати.
Усі заявки, які подають кандидати, відразу починають обробляти, а після завершення формування бригади буде обов'язкове навчання.
Звичайно, це буде навчання повністю, не менше трьох місяців. Це буде, тому що, по-перше, це буде, будуть працювати з західною зброєю, з новою, це все повністю, знаєте, те, що поставляє нам Захід, це все будуть навчати, це все будуть доносити, <laughs> скажімо так. Звичайно, що це ж не ми взяли там людину з вулиці і відразу давай пішли воювати. Ні, звичайно, всі будуть підготовлювати, тобто як, як у нас і зараз є спідро-, ну, спецпідрозділи, да, які готувались до цього ще до повномасштабного вторгнення.
З кожним днем бажаючих долучитись до штурмових бригад збільшується. Заявки активно надходять як від професійних військовослужбовців, так і тих, хто раніше жодним чином не зустрічався із військовою службою.
В більшості це ті, хто служили, особливо радує те, що це люди, які вийшли з певних видів військ. Наприклад, прикордонники хочуть бути частиною переможної бригади «Залізний кордон». Ті, хто служили в поліції, йдуть в бригаду «Лють». Але є такі, що і без військового досвіду, але готові, мотивовані до наступу.
Активно подають заявки не тільки чоловіки, а й жінки. Ірина Райлян пройшла через пекло Маріуполя, у дві тисячі шістнадцятому була в АТО, тому розповідає, маючи такий досвід, просто не може всидіти у тиловому місті.
Для мене, мабуть, просто спокійно десь відсиджуватися, це не моє, мабуть, <laughs> мені треба, от, знаєте, щось, щось активніше робити для, для пришвидшення перемоги. Я вже подала заявку. Лише в перший день, коли, <laughs> коли це я позвонила на кол-центр і подала заявку, що я, що я теж хочу. Хоча я діючий військовослужбовець, прикордонник, але хочу саме іменно гвардію нас-, наступу.
Подати заявку на вступ до однієї з штурмових бригад «Гвардії наступу» можна у ЦНАПах, онлайн або ж за телефоном нуль вісімсот десять нуль нуль двадцять. Нагадаємо, штурмові бригади формуються на базі Національної гвардії, Національної поліції та Прикордонної служби України. Гвардія наступу буде орієнтована на звільнення територій. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.